Усім привіт! Вітаю вас на каналі MoonTrade, і наразі у нас 12:18, і буквально через годинку 12 хвилин вже розпочинається перша торгова сесія у нашому VIP-каналі. Як бачите, вчора ми ще заходили на АФРС, це важливі новини, на жаль, забрали мінус, але перед цим дуже гарно торгували на ОТС ринку з прямою трансляцією та трансляцією екрану. А зранку, як бачите, забрали ще дуже-дуже жирний плюсик, тому що також були новини, а саме CPI по фунту. Тож в будь-якому випадку ми в плюсі, але перша сесія вже буквально трішки більше ніж через годину. Тож поторгуємо, подивимося, що в нас є цікавого на ринку, як в загальному ринок себе зараз поводиться, і постараємося забрати якомога більше гарних плюсиків. Аналізую я знову ж таки на TradingView, а заходити в угоди вже буду на Pocket Option. Перед початком давайте ще максимально коротко по основам логіки руху ціни. Отож, перший випадок — це у нас верхідна структура. Бачимо, що формуються вищі мінімуми та вищі максимуми. Ціна кожного разу оновлює попередньо сформований максимум, що підтверджує наш лонговий наратив. Також ми розуміємо, що в загальному ціна росте. І ось тут нам заходити на підвищення вже не цікаво. Ми хочемо дочекатися корекції і заходити вверх. Але ми не вгадуємо, ми не пробуємо зловити ось цю корекцію. Ми працюємо лише разом з ціною на підвищення. І звертаю увагу, що кожен сформований мінімум вище попереднього. Ми ніколи не фіксуємося нижче. Шортова структура. Бачимо, що ціна кожного разу оновлює попередньо сформований мінімум, формуються нижчі мінімуми та нижчі максимуми. Кожне оновлення попередньо сформованого мінімума підтверджує наш шортовий наратив. Аналогічно розуміємо, що нам працювати цікаво лише на зниження, тож очікуємо корекції і будемо готові продовжувати нашу шортову роботу. І третій варіант — це консолідація. Тут ми торгуємося в локальному діапазоні. Я називаю це також невизначеність, тобто ціна не йде чітко або вверх, або вниз, а стоїть на місці. Тут я рекомендую працювати за контекстом, тобто якщо в загальному до цього ціна падала, була там у шортовій структурі, після чого зайшла в даний боковик, то нам цікавіше працювати на зниження. І тоді перший варіант — це заходити від верхніх границь, очікуючи реакцію на зниження, а другий варіант — це вже чекати, коли ціна буде піджиматися до нижніх границь і заходити на подальше пробиття, вже по факту фіксації ціни нижче ось цього рівня підтримки. Ось це внизу у нас рівень підтримки, тому що ціна вже неодноразово давала від нього реакцію на підвищення. Тобто він підтримує ціну. А ось тут у нас супротив. Відповідно, якщо у нас тренд буде на підвищення, контекст лонговий, то нам цікаво працювати вверх. І ми будемо заходити від нижніх границь, очікуючи повторну реакцію вверх, або ж чекати, коли ціна буде піджиматися до рівня супротиву і заходити по факту пробиття, очікуючи його продовження. І розберемо швиденько ще один варіант – це коли структура міняється, тобто вона переходить з лонгової в шортову. Що відбувається? Ціна має в першу чергу зафіксуватися нижче попередньо сформованого мінімума. Це буде свідчити про злом лонгової структури. Після чого в ідеалі дочекатися конфірму шортової, Тобто оновлення ось цього мінімума. Тоді ми підтверджуємо шортову структуру і розуміємо, що в подальшому нам цікаво працювати вже на зниження. Аналогічно з шортовою структурою, ціна має зафіксуватися вище останнього сформованого максимума. Це буде свідчити про злом шортової структури, після чого ми очікуємо корекцію і підтвердження наших лонгів, оновлення ось цього максимуму. Це основи логіки руху ціни, а сам вхід в ситуацію і ситуації, які ми будемо відпрацьовувати, вже будемо шукати на живих прикладах та детально розбирати. Якщо залишається щось незрозумілим, то або вам не вистачає бази, або ж можете запитати у коментарях те, що вам не зрозуміло. Якщо вам не вистачає бази, ви розумієте, що ви нічого не зрозуміли для прикладу, то рекомендую розпочати з каналу навчання. Це окремий канал, він повністю у вільному доступі, просто треба перейти за посиланням, долучитися і ознайомитися. Натискаєте дивитися від початку і від А до Я по всьому проходитися. Окремо наголошую, Money Risk Management. Дуже-дуже важливий пункт. Ну і рекомендую переглянути ось це відео, тоді те, що я щойно розказував, 100% буде усім зрозуміло. Хочу ще раз наголосити, що усі наші канали є... Каналі, блядь, що я піжу? Хочу ще раз наголосити, що усі наші канали є у вільному доступі, і кожен може долучитися безкоштовно. Тож пропоную не тягнути і давайте одразу шукати гарні ситуації. Пройшовся по ринку, прямо зараз якихось дуже цікавих ситуацій не бачу, але є багато ідентичних по типу от євро-долара, а от USD. Бачимо, що ціна недавно оновила свій максимум. Схематично це ось така ситуація. Ціна щойно оновила ось цей максимум. Я розумію, що ось тут на підвищення мені не дуже хочеться працювати. Мені цікавіше бачити якусь корекцію і тоді продовжувати працювати на підвищення. Наразі ми цієї корекції ще не дали, вона має бути достатньо глибока, тож її треба дочекатися. Тим часом євро JPY ми дали гарну корекцію і аналогічна ситуація по GBP JPY. Як можете бачити, по євро JPY я позначив, що наш таргет ось тут. У нас є сильна лонгова тенденція, бачимо, що фактично якихось сильних корекцій тут і не було. Сформувався ось цей максимум, і за нашою лонговою тенденцією хотілося б бачити його оновлення. Корекцію ми вже дали, але мені потрібно дочекатися формування лонгової мікроструктури, щось по типу ось такого. Або щоб ми хоча б сформували злом. Наразі злом у нас формується тоді, коли ми зафіксуємося вище ось цієї точки, тому що саме вона ось тут сформувала останній сформований мінімум, ось цей. Отже, якщо ми закріпимося вище ось цієї точки, ми зламаємо наш шортовий наратив, і це буде перше, що буде вказувати на подальший ріст ціни. Але наразі ми падаємо лише нижче, що мені зовсім не імпонує. А у JPY також схожа ситуація, хотів би бачити десь пробиття на підвищення і продовжувати працювати разом з цим. GBP CHF фактично можна було тут спробувати зайти на зниження, так як ми імпульсивно валимося, сформувалася локальна акумуляція, в якій ціна певний період часу просто стояла на місці. І коли ми почали пробиватися, можна було зайти на продовження цього пробиття, очікуючи подальше падіння. Але я таке не дуже люблю відпрацьовувати, тому що якщо ми по GBP CHF увімкнемо 15-хвилинний таймфрейм, ми можемо бачити, що в загальному ціна росте. І відповідно зараз ми просто дали корекцію та можемо продовжити рости. Хотілося б бачити формування лонгової структури і тоді заходити вже на підвищення. До речі, швидко відростаємо, але лонгової структури у нас тут все ще нема. А ось CAD CHF Я би спробував навіть відпрацювати на зниження, але ще хотілося б трохи кращу точку входу, бо вже ми вкатили і дохідність у нас тут не найкраща, лише 57%. Але давайте 3 хвилинки час експірації собі приготую, якщо дасть хорошу точку входу, натисну кнопочку продати. Що мені в цій ситуації подобається, у нас є сильний трендовий рух на зниження та була чітко сформована зона підтримки ціни, від якої ціна купу раз давала реакцію на підвищення. Але ось тут ми не справилися і пробилися нижче, що говорить про слабість покупців або ж силу продавців. Ми пробили даний рівень підтримки і розуміємо, що в подальшому нам також цікаво падати. Отже, ціна дає корекцію, повертається до цієї зони з іншої сторони, і якщо попередньо ця зона виступала підтримкою, то тепер вона виступає супротивом. І наш таргет найближчий – це оновлення ось цього мінімума. Тож я очікую звідси реакції та оновлення ось цього лоя. Вже реакція хороша на зниження йде, то точки входу я не взяв, і до того ж мені не дуже імпонує ось ця дохідність 57%. Якби була дохідність хоча б 80%, то я би ось тут впевнено заходив, очікуючи відпрацювання. Можливо, спробуємо відпрацювати на валютній парі євро-аут, але готую собі тут час експірації 2 хвилинки, і якщо дасть хорошу точку входу, вже її не дає, вже втікає, то спробував би відпрацювати. Бачу сформовану ось таку зону підтримки, але в першу чергу звертаю увагу на контекст. Ми ростемо, нам цікаво працювати лише на підвищення. Та бачимо, що від цієї зони ціна дуже-дуже багато раз давала реакцію на підвищення. Ця зона є дуже сильною і дуже сильно підтримує ціну. До того ж формуються майже кожного разу великі тіні під свічками, що говорить про моментальний відкуп ціни. Розглядаючи більш локально, бачу імпульсивний рух на зниження без формування зелених свічок, жодної корекційної. Затестили достатньо глибоко дану зону, сформували також ось цими свічками великі тіні, що підтверджували силу покупців і ймовірність подальшого відкупу ціни. На жаль, трішки пізно побачив і не встиг тут зайти. А Євро JPY тим часом сформував злом шортової структури. Бачимо ось цей сформований максимум, і він зародив останній сформований мінімум, ось цей. Відповідно, коли ціна зафіксувалася вище нього, це вже формує злом. Я натягнув сітку Fibonacci і розраховую на корекцію, після якої я буду готовий працювати на підвищення. Ось таким чином. В ідеалі, звісно, дочекатися формування якоїсь мікроструктури. Можливо, ось таким чином і заходити по її конфірму. До речі, я пропустив момент, а Євро JPY давало гарну точку входу, так як дійшло до зони інтересу для купівлі. І моментально звідси дає відкат на підвищення. Поставлю трохи більший час експірації, 4 хвилинки, і якщо дасть мені хорошу точку входу, хоча б якийсь мінімальний відкат до початку цієї свічі, то я би з радістю тут зайшов, тому що вдалий момент я вже пропустив. Але ціна вже демонструє шикарний політ на підвищення, тож буду очікувати наступного разу, коли Євро JPY дасть можливість для входу. А зараз зайду по AUD JPY. 3 хвилинки, натискаю купити і буду очікувати подальший ріст ціни. AUD JPY та Євро JPY частково між собою корелюють, так як і там, і там на другому місці в нас знаходиться JPY. Отож, не забуваємо, що у нас тут сильний лонговий контекст, нам цікаво працювати тут лише на підвищення.
Ось це наш останній сформований максимум, який виступає як ціль для ціни. Отже, ми до нього прямуємо і хочемо його оновити, аби підтвердити нашу лонгову структуру. Ось тут локально у нас був сформований рівень супротиву, від якого ціна попередньо давала реакцію на зниження. Але ось тут ми пробилися, що свідчить про силу покупців і те, що нам цікаво працювати далі на підвищення, і повернулися з іншої сторони. Відбувається ретест, і тепер ця зона виступає підтримкою. Локально в ось цьому русі в нас також сформувалася лонгова структура. І наразі наша найближча ціль – це оновити ось цей останній сформований максимум. Тож давайте спостерігати за відпрацюванням. Ціль, як бачимо, ми вже виконали, але до закриття угодки залишається ще хвилинка 35 секунд. 3 секундочки до закриття угоди, і що ж, шикарне продовження росту, 162 долари чистими, перший плюсик ми забираємо і, до речі, майже виконали наш основний таргет. А що там євро JPY також, ну, можна було ось тут гарно зайти від зони інтересу, забрати просто жирнючий плюс, шикарну реакцію на підвищення. Але я пропоную просто по-новому натягнути Fibonacci і очікувати повторної корекції. Ось таким чином. Від мінімума до максимума. Хто не знає, як користуватися Fibonacci, заходите на наш канал, відео, і там є окреме відео, достатньо багато щодо сітки Fibonacci. І, до речі, GBP JPY, як бачимо, воно теж корелює по JPY з євро і з AUD, але до свого таргета ми ще дуже-дуже далеко. Але вже також сформували злом, так як зафіксувалися вище структурної точки, яка зародила ось цей мінімум. Тож можна натягнути сітку Fibonacci і очікувати також на корекцію. Євро JPY дає достатньо глибоку корекцію, і все, що я хотів би побачити, це злом ось цієї шортової структури. Відповідно, мені треба побачити ріст ціни та фіксацію вище ось цього локально сформованого максимума. Тоді на кожній корекції я буду готовий підловлювати ціну та працювати разом з нею на підвищення. Тож євро JPY для мене все ще актуально. Єдине, що хочу бачити, це злом шортової структури. CAD JPY може дати точку для входу, бачимо лонгову тенденцію, отже, цікаво працювати на підвищення. Локально у нас сформувався рівень супротиву або ж зона супротиву. Також за структурою знаємо, що наша ціль знаходиться ось тут. Від цієї зони ми вже неодноразово давали реакцію на зниження. Зараз ми теж дали цю реакцію, але якщо ми швидко оновимо ось цей локально сформований максимум, зафіксуємося вище ось цього максимума, то я буду очікувати подальшого пробиття і росту ціни. І ми, до речі, це зробили, треба не пропустити точку входу, 2 хвилинки, натискаю купити, буду очікувати подальший ріст. Бо можна було пропустити ще точку входу, але бачите, ми пробиваємося, ми пробиваємо даний рівень і зазвичай це відбувається достатньо імпульсивно. Якби ми дали сильний відкат, сильну корекцію і знову повернулися, то невідомо, чи ми би пробивалися. Але так як ми дали мінімальну корекцію, дві червоні свічки і швидко оновили максимум, закріпившися тілом вище ось цього попередньо сформованого максимума, то виглядає максимально впевнено і я очікую подальший ріст. Давайте спостерігати, буквально 2 хвилинки час експірації я дав, тож ще хвилинка залишається, хочеться забирати вже другий плюсик, бо дуже багато ситуацій я банально пропускаю. 2 секундочки, є продовження росту ціни і другий плюсик забираю, 172 долари чистими.
GBP CHF формується схожа ситуація, і також хочу працювати на підвищення, очікуючи подальшого пробиття. Єдине, що сумніваюся у своїй точці входу, тому що вже непоганий ріст ми продемонстрували і може точка входу спокійно тут втікати. Давайте спостерігати. GBP CHF, я наразі приготувався, час експірації 2 хвилинки і готуюся натискати кнопочку «Купити». Зараз ми вже впевнено продовжуємо наш рух на підвищення, пробиття. Зараз дали відкат і хочу на цьому відкаті взяти точку входу. Отож, 2 хвилинки час експірації і натискаю «Купити», буду очікувати подальший ріст ціни. Ось тут ціна пробувала пройти нижче, але сформувала дуже велику тінь. Ми її моментально відкупили. У нас сформувалася лонгова структура і хотілося б бачити пробиття ось цього рівня супротиву. Попередньо ми від нього вже давали реакцію на зниження. Але тут ми дуже сильно піджимаємося, бачимо, що ціна все ближче і ближче до рівня супротиву і є фіксація вище попередньо сформованих максимумів. Тож цікаво бачити подальше пробиття. Давайте спостерігати, я дав час експірації буквально 2 хвилинки, небагато, тож хочеться бачити швидке продовження росту. Що ж, 3 секундочки, ну тут таке натягнуте відпрацювання, плюсик 172 долари чистими забираю, але якогось дуже впевненого росту я тут не побачив. Я насправді думаю, що в подальшому ми зараз будемо сильніше рости, буде якесь адекватніше пробиття, але наразі отак повільно-повільно продовжуємо рости. Гаразд, я пропонуюся пройти ще раз по ринку, CHF GPU не спішить формувати лонгову структуру, тож дивлюся далі. До речі, Євро JPY формує щось наподобі лонгової структури. Зараз у нас є лонгова мікроструктура, і я би навіть спробував десь ось тут на корекції взяти точку входу. Тож давайте приготуємося, Євро JPY. Як тільки буде давати точку входу, буду одразу заходити. По налаштуваннях сітки Fibonacci в мене ось так. Хто хоче, може скопіювати, користуватися тими ж самими. А зона інтересу, відповідно, ось тут. Це найцікавіша точка, де я хотів би заходити на підвищення. Але ми її торкнулися і від неї просто от наразі йде моментальний політ на підвищення, точки входу мені вже не дає. А зараз іде повторний дотик, і якраз тут я і зайду. 3 хвилинки час експірації, натиснув «Купити» і буду очікувати реакцію на підвищення. Повторно тестимо ось цю зону інтересу, її торкаємося, я взяв точку входу і буду очікувати відкуп ціни. Наша ціль все ще залишилася оновити ось цей максимум. Наразі ми як ніби ходимо в якомусь боковику, то у нас вже сформувалися нижні границі, від яких ми даємо реакцію вверх. Щойно ми ці нижні границі вже також тестили і від них формуємо лонгову мікроструктуру. Сформований максимум, дали корекцію, оновили попередньо сформований максимум, зараз знову даємо корекцію і очікую оновлення попередньо сформованого максимуму. Давайте спостерігати, 2 хвилинки до закриття угоди ще залишається, поки що тестимо ще трішки глибше, але я думаю, що плюс я тут маю забирати. 2 хвилинки до закриття угоди, давайте спостерігати. Ну і ще раз нагадую, що щодо Fibonacci вже є багато відео на нашому YouTube каналі, тож варто просто погортати та його знайти. 2 секунди, шикарне продовження росту ціни, 146 доларів чистими. Бачимо, що ми оновили попередньо сформований максимум і тепер лише хотілося б закріпитися впевнено вище. Після чого можна повторно очікувати корекцію і заходити на підвищення.
Відкуп від зони інтересу по Fibonacci моментальний, тож гарний плюсик тут забрали. А от GPU прям дуже агресивно росте. Якщо вімкнути 3-хвилинний таймфрейм, то у нас тут немає жодної червоної свічки. Я пропоную от максимально банальний спосіб, як можна забрати плюсик. Я бачу жирний рух по AUD GPU, тож я собі його відкриваю. Єдине, що дохідність, бачите, 43%, і мене з нього одразу аж викинуло. Лише 42% дохідність. А так можна було би зайти просто на 3 хвилинки вверх і, ну, зважаючи увагу на те, що тут у нас немає жодної червоної свічки, тобто ми завжди встигали відкупитися, навіть ось тут бачимо достатньо глибокий тест, але на 3 хвилинці ми встигали повноцінно відкупитися. То як ніби можна було просто зайти на підвищення. Хоча зараз, можливо, сформується перша червона трьоххвилинна свічка, да? Да, і формується червона свічка. Ну, в будь-якому випадку дохідність надто маленька, поки що не заходимо. Євро JPY дає корекцію, але в нас немає певної фіксації вище ось цього максимуму. Тобто лише одна свічка тілом зафіксувалася вище, ніж тіло ось цього максимуму, але цього надто мало, аби говорити про підтвердження лонгової структури. AUD USD ще також гарно рухається на підвищення. В принципі, аналогічна ситуація до AUD JPY, і там, і там у нас на першому місці AUD, через що йде таке зростання. Але тут трьоххвилинка все ж виглядає не настільки сильно і є більше сформованих червоних свічок. Взагалі не фанат такого способу заходити в ситуацію, але тут я хочу навіть 2 хвилинки на підвищення дати, очікуючи продовження росту ціни. Точку входу я взяв не найкращу, в ідеалі було зайти по закриттю цієї свічки, але нехай буде. По аналізу все дуже просто, бачимо дуже сильний трендовий рух на підвищення. Відповідно, нам цікаво теж шукати точку входу для росту ціни. Перший варіант – це заходити на корекції і очікувати подальший ріст, але я не люблю вгадувати, де закінчиться ця корекція, бо десь це може бути одна свічка, а тут ти зайдеш вверх і воно просто полетить вниз. Мені таке не дуже подобається. Тож я бачу формування великої впевненої зеленої свічки без жодних відкатів зверху. І ціна фіксується вище ось цього локально сформованого максимума перед тим, як ми дали корекцію. І я очікую локально продовження росту ціни. Бачимо, що попередньо ми кожен раз оновлювали максимум і тестили значно вище. Ось тут, ось тут. Кожного разу ми йшли вище. І тут не виняток, я очікую подальшого росту. Давайте спостерігати, 52 секундочки ще залишається до закриття угоди і мав би, по ідеї, забирати ще один плюсик. 2 секундочки, шикарне продовження росту, ще один плюсик, 132 долари чистими, забираю. Що ж, в загальному трішки плюсиків позбирали, на мою думку, непогано, звісно, багато пропустили, але вже мушу завершувати, тому що 13:30 у нас починається торгова сесія у VIP-каналі, а вже 13:24. Тож буду летіти потрошечки проводити сесію у VIP. Кожен бажаючий може долучитися, посиланнячко є під цим відео і у профілі нашого каналу. Знову ж таки, все безкоштовно, ми нічого не продаємо і нічого продавати ніколи не плануємо.
Ну а якщо це відео було корисним, то став лайк, підписуйся на наш канал і не забувай, що в нас проходять трансляції у Ютубі майже кожного дня, де ми з вами торгуємо і разом забираємо теж багато-багато плюсів. Щоб точно не пропустити трансляцію, я рекомендую долучитися до основного каналу. Тут ми про них сповіщаємо і можна її не пропустити. Ну і якщо ви повний новачок, знову ж таки канал навчання, перейшли і повністю з ним ознайомилися. Дуже вдячний за ваш фідбек і не забуваємо поставити лайк. За це також велике дякую. Тож усім профіту, я полетів торгувати сесію.